Хмельничанка виборола ліцензію на Дефлімпійські ігри. В К «Поділля Хмельницький» та «Епіцентр Подоляни Городок» готуються до виступу у Суперлізі. Також у черговому випуску «Спорт дайджест» розповімо, як долучитися до олімпійської вікторини та виграти подарунки. Вітаємо! Приєднуйтесь! Зупинилися за крок до бронзи. Чоловіча збірна України з волейболу посіла четверте місце у Кубку претендентів двадцять двадцять чотири. На майданчику змагалися проти збірної Єгипту. Напружена боротьба привела команди до тайбрейку. У вирішальному п'ятому сеті, йдеться в повідомленні Професіональної волейбольної ліги України. Обидві команди обережно атакували, але й припускалися помилок. У підсумку тринадцять п'ятнадцять та два три загалом і бронзові нагороди Кубку претендентів здобули єгиптяни. Виступали за чоловічу збірну України гравці команди «Епіцентр Подоляни Городок». Нагадаємо, напередодні у турнірі українці обіграли гравців з Чилі, у боротьбі з бельгійцями за вихід у фінал поступилися. Переможцем Кубку претендентів став Китай. Тутешні спортсмени з рахунком три один обіграли збірну Бельгії. У Суперлізі змагатимуться два волейбольних клуби з Хмельницької області. У новому сезоні до елітного дивізіону країни приєднається В К «Поділля». Нагадаємо, путівку клуб здобув після цьогорічної перемоги у вищій лізі. Загалом участь у чемпіонаті України серед чоловічих команд візьмуть десять клубів, з-поміж них іще один представник Хмельниччини – «Епіцентр Подоляни Городок». За інформацією Федерації волейболу України, чоловічі змагання проводитимуться у два етапи. Попередній стартує у вересні цьогоріч, він відбуватиметься у два кола за туровою системою. Фінальний етап фінішує у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тенісистка з Хмельницького здобула ліцензію на Дефлімпійські ігри двадцять двадцять п'ять. Путівку виборола за підсумками виступу на чемпіонаті Європи серед спортсменів з порушеннями слуху. Змагання кілька днів тому фінішували в Австрії. Серед дорослих спортсменів Єва Флєрко посіла п'яте місце. Також хмельничанка виступила у категорії Ю вісімнадцять. З-поміж однолітків здобула чемпіонство. У вирішальному матчі упевнено обіграла суперницю з Туреччини шість нуль, шість один. Також на старті Єва змагалася у змішаному парному розряді разом з киянином Глібом Леончуком посіли четверте місце. За підсумками виступів Єви на чемпіонаті Європи міський голова Олександр Симчишин вручив спортсменці грошовий сертифікат та тенісні м'ячі.
До чемпіонату Європи ми з татом готувалися дуже ретельно.
Ми, ми проводили багато міжнародних змагань і брали участь. І ми вивчали тактику суперників та мали можливість вдосконалювати, відпрацьовувати удар.
У нас були пройдені збори в Одесі, одні, потім другі. Двоє змагань міжнародних, такі, де ми достойно виступили, де відчули всіх суперниць своїх. Вони старші, звісно, але це є досвід, і ми дуже задоволені, що у нас була така можливість виїхати за кордон, іменно виїхати, тому що це дуже важливо, коли виїзні змагання, це психологічно дуже важко. І Єва дуже достойно відзмагалася. Старт відбудеться в двадцять п'ятому році, Дефлімпійські ігри відбудуться вони десь кінець вересня, початок листопада. Я сам бивший спортсмен, я розумію, що це ну, велика відповідальність, і кожен спортсмен мріє, щоб туди тільки попасти. А ми вже туди, одною ногою вже там. Готуємося до чемпіонату України до вісімнадцяти, а через місяць чемпіонат України по дорослим. Ми теж плануємо поїхати, це відбудеться в Києві, і нам потрібно награвати, награвати, награвати.
Четверо захисників з Хмельниччини потрапили до збірної, яка представлятиме Україну на міжнародному старті ігор нескорених двадцять двадцять п'ять. Відбудеться він у Канаді. Це підполковник Нацгвардії України Анатолій Бирко, молодший сержант зе ес у Ілля Гайдук, капітан зе ес у Валерій Одайник та капітан зе ес у Олег Омельчук.
Дивлячись на наші попередні збірні, ми можемо побачити, як по-справжньому змінювалося життя в цих людей, як вони починали вірити в себе, як вони починали вірити в своє нове тіло і бачити його можливості замість обмежень, як вони створювали сім'ї, росли професійно і особисто. І для мене ось це найважливіше – бачити ось ці от трансформації людей. Відбір, який пройшов цього року, він для нас був також викликом, тому що він був дуже масштабним за кількістю учасників, за нашими спроможностями. Це нові види спорту так само нового цього року відбудуться у Канаді, власне, це зимові види спорту.
Збірна команда України сформована з тридцяти п'яти захисників. Загалом у відбіркових змаганнях взяли участь триста двадцять дев'ятеро військових та ветеранів з різних регіонів України. Готуються до набору. З п'ятнадцятого липня дитячо-юнацька спортивна школа номер три розпочне прийом заяв на відділення стрільби з лука. Цей вид спорту стане вже дев'ятим за ліком у Д Ю Ш. Заняття безкоштовні. Тренуватимуть дітей учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль та призер чемпіонатів та кубків України Віктор Галазюк. З якого віку можна взяти до рук лук та стріли, ми запитали у коучів.
двадцятого червня запрацювало відділення, п'ятнадцятого липня розпочнеться набір. Дитячо-юнацька спортивна школа номер три з наступного тижня прийматиме заяви від охочих спробувати себе у стрільбі з лука. Заняття безкоштовні. Групи початкової підготовки формуватимуть з дітей віком від десяти до чотирнадцяти років.
Перш за все, це мають бути групи, які з одного боку забезпечені інвентарем. В кожного має бути свій лук на цей певний період тренування. Якщо це початковий рівень, то це півтори години, але він має бути з луком, а не просто стояти. Якщо це групи більш кваліфіковані, і це вже спортивної підготовки, то тоді там чотири-п'ять людей, але це на рівні кандидатів в майстри спорту, майстри спорту.
Концентрація уваги, заняття просто неба, також адаптація В П О. Так, про переваги стрільби з лука говорить тренерка-викладачка ДЮСШ номер три, учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль. Вони разом із чоловіком два роки тому переїхали у Хмельницький з Харкова. Спортсмени евакуювали звідти й інвентар.
Поки що в більшості ми працюємо на своєму інвентарі, дійсно той, що вивезли з Харкова. Але от наші вихованці виграли в проєкті «Апшифт», закупили початкового рівня якраз луки і стріли для проведення майстер-класів. І по закінченню цього проєкту ця матеріальна частина може працювати також і на спортивних групах, що дає можливість набирати ще дітей. Також ми беремо участь в співавторстві грантів, і там теж є можливість закупляти таку базову матеріальну частину.
За два роки перебування у Хмельницькому тренери підготували чотирьох кандидатів у майстри спорту України. Щодо відділення, то стрільба з лука стала дев'ятим видом спорту, що культивується у дитячо-юнацькій спортивній школі номер три.
По кількості дітей спрогнозувати трішки важко, тому ми дивимося, наскільки користується відділення попитом, а відділення користується цим, то ми будемо бачити і знову ж таки вирішувати питання щодо проведення тренувань в зимовий період. Ну і від цього буде залежати, яку кількість дітей ми зможемо прийняти. Має бути допуск лікаря спортивної медицини до даного виду спорту, ну і, звісно ж, бажання дітей займатися.
У перспективі, кажуть тренери, займатимуться із дорослими вихованцями. Поки що ж для цієї вікової категорії будуть доступні ознайомчі спортивні майстерки.
Стрільба з лука – це більш віковий вид спорту. У нас можна прийти і займатися в двадцять, в тридцять, в п'ятдесят років. У нас є і класичний лук, і блочний лук, де немає грані віку. Тому для хобі можна займатися. Ми зараз теж працюємо над цими механізмами, як можуть доєднуватися до нас дорослі люди. І тому ми влаштовуємо відкриті тренування поки що для ознайомлення населення з цим. З двадцятого липня по суботах будуть такі тренування, поки що в рамках грантових проєктів.
Після Одеси Хмельницький обласний центр цими вихідними прийматиме благодійний турнір з пляжного волейболу серед чоловічих та жіночих команд. Змагання відбуватимуться у парку Молодіжному і вируватиме одночасно на трьох майданчиках. До слова, один із них побудували напередодні старту. Благодійний турнір «Крила перемоги» вперше відбувся минулоріч. У його рамках команди не лише змагаються, а й збирають кошти на літаки та дрони «Камікадзе». Мета – вісімсот вісімдесят тисяч доларів.
Я того року приймала участь з напарницею з Ярославою своєю в Вінниці. Ми виграли цей турнір. Нам дуже сподобалась ідея, сподобалась організація. І цього року ми з організаторами зв'язались. Організатори сказали, що вони дуже хочуть бачити наш Хмельницький учасниками такого турніру, тому що у нас дуже хороше розположення міста. Через те будемо проводити, будемо допомагати. Надіюсь, що ми цей збір вже цього літа закриємо. Ми на благодійний турнір ми чекаємо багато команд, більше тридцяти. Може заявитись, хто хоче перевірити свої сили або просто бути учасником такого дійства. Але всі повинні розуміти, що будуть сильні команди. І чоловічі, і жіночі, буде багато сильних команд, які приймають участь у чемпіонатах України. Мінімум з команди вісімсот гривень, хто як хоче, може більше. І будуть ще розігруватися лоти, будуть доєднатися, доєднуватися підприємці, хто не бажає. Так що хто хоче доєднатися до організації такого турніру, чи задонатити, чи допомогти взагалі в самій організації, ми будемо дуже раді, нам потрібна допомога.
Дебютна нагорода на чемпіонаті України. Шахіст з Хмельницького здобув бронзову нагороду серед спортсменів до вісімнадцяти років. Тріумфував у швидких шахах. Тут мав дев'ять партій, поступився лише представникам з Харкова та Києва. Призер займається шахами більше восьми років. Наразі навчається у Львівському національному університеті імені Івана Франка.
Я виступав в швидких шахах і в блискавичних шахах. Блискавичні шахи я зайняв дванадцяте місце. Ну, це, як сказати, не дуже сильний результат, але просто я був від, від ейфорії, від швидких шахів, то мені вже, ну, цього вистачало повністю. Я був все одно задоволений повністю навіть двома турнірами, бо я хоч десь попав в призи. Це було саме для мене основне. В рапіді дев'ять партій зіграв з різними суперниками, і в блискавичні шахи я зіграв одинадцять партій з іншими суперниками. Та з багатьма я перетинався дуже багато разів. Було, напевно, тільки пару суперників, яких я перший раз грав з ними. В більшості були суперники. Ну, я, в принципі, все знав про них, що вони грають, і, типу, там вже вирішувала та, яка в нас була підготовка.
Конкуренція шалена, там майстри були, кандидати, були кандидати, які не поступаються по силі майстрам, і знову ж кожен хоче урвати від вас там хоча б там півочка, краще ще одну очко. Тому конкуренція шалена, і хлопці грають, хлопці борються. Тим паче, бачите, тут, виходить, був ковід спочатку, потім війна почалась, турнірів майже не було, але всі ж займалися. І тут вони приходять, там рейтинги невисокі, а луплять якби доволі непогано.
Загалом з Хмельниччини на чемпіонат України вирушили одинадцятеро спортсменів. Вихованці ДЮСШ номер три Ярослав Шевченко та Ксенія Лук'янова потрапили до топ десять на чемпіонаті. За інформацією спортшколи, у кожній дисципліні брали участь вісім майстрів спорту та п'ятдесят кандидатів у майстри спорту України. Загалом у Вінниці змагалися учасники з двадцяти областей. Три тури до плей-офф. У Хмельницькому триває чемпіонат міста з міні-футболу. За підсумками восьми турів у дивізіоні один лідерство тримає команда «Хелпікс». У другому очолює турнірну таблицю «Кардів», у дивізіоні три без жодної поразки йде В К В. У четвертому також зберігається конкуренція. Наразі у групі А два колективи мають однакову кількість очок. Це «Нева» та Еф Ка «Шарк». У групі Б – Ем Еф Ка та «Тишо», який до цього часу не втрачав жодного залікового балу. Друге місце за Еф Ка «Аструм», що має на два бали менше. Нагадаємо, у першому-третьому дивізіонах до раунду плей-офф пройде перша вісімка. Вона визначиться за три тижні. Реєстрація триває. У серпні відбудеться щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Кожен учасник може пробігти дистанцію в два, п'ять або десять кілометрів. Реєстрація відбувається на сайті Ньюран і триватиме до тринадцятого серпня. Участь безкоштовна.
Вперше забіг відбувся дві тисячі вісімнадцятого року. Засновником є Олег Дурмасенко, батько загиблого героя російсько-української війни, кіборга Олексія Дурмасенко. Щороку тисячі українців доєднуються, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, загиблих хлопців та дівчат, які віддали найдорожче, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. тридцять першого серпня ви маєте можливість роздрукувати ім'я знайомої або незнайомої людини, прикріпити на футболку та пробігти обрану вами дистанцію. Або ми запрошуємо всіх бажаючих подолати коло шани на алеї героїв у місті Хмельницькому та таким чином віддати шану нашим загиблим героям.
тридцять треті за ліком Олімпійські ігри і тридцять три запитання. Хмельничан запрошують взяти участь у вікторині знавців олімпійського руху. Стартувала вона першого липня, триватиме до двадцять четвертого. Приєднатися до конкурсу можуть як українці, так і іноземці, повідомили у регіональному відділенні НОК України. Заповнені анкети прийматимуть в електронному і паперовому варіантах.
Детальну інформацію щодо умов проведення конкурсу та самі запитання розмістили на офіційному сайті відділення. На переможця та призерів конкурсу чекають подарунки, зокрема мініатюри Ейфелевої вежі, а нагороджуватимуть лауреатів олімпійці.
Шостий раз буде проводитися во Франції, якщо враховувати олімпіади з зимових і літніх видів спорту, і третій раз в самому Парижі. А чому ми взяли Франція, масштаби не лише обмежились Парижем, бо сама Олімпіада буде відбуватись не лише в Парижі, а ще в шістнадцяти містах Франції, а одна із них там взагалі на одному із островів. А мета в основному, щоб привернути увагу до наймасштабнішого, будемо говорити, спортивного форуму цього року в світі, це до Олімпіади, щоб люди розширили свої пізнання. І захопили ми там, будемо говорити, такі напрямки, як, по-перше, познайомитися, як починалося олімпійський рух і самі Олімпіади, як в ньому відзначилися французи. Ну і безпосередньо Хмельницька область також мала присутність, будемо говорити, як на французькій землі, так і станом на сьогодні ми маємо шість кандидатів, які пов'язані з нашою областю і будуть виступати на змаганнях в Парижі.
Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму історичний стрибок Ярослави Магучих. Українка у першій спробі встановила світовий рекорд. Спортсменці підкорилась висота два метри та десять сантиметрів. Рекорд, що тримався тридцять сім років, оновила на престижних легкоатлетичних змаганнях «Діамантова ліга». Перемагаємо у спорті, здобудемо і головну звитягу. Слава Україні!
World record attempt, two ten. Have a guess what happens here. Yes, she gets it! Mahuchikh clears two meters and ten. That is an outright world record in the women's high jump for the Ukrainian.